Всім моє вітання. Сьогодні хочу записати таке коротеньке відео з приводу налаштувань <clears throat> станції Segway Cube BT-2000. От. Я нею користуюсь вже більше року. В принципі, все задовольняє, все нормально, вона працює. Ну, вона зараз менше працює, тому що трошки <clears throat> її роботу я розділив. У нас з'явилася ще EcoFlow. Це більш лайтова версія. Тут 0,5 кВт, тут кіловат ємності. В принципі, і монітор тяне це EcoFlow, в принципі, телефони заряджаємо. Ну таке, в принципі, нормально. Працює там, припустимо, він, звісно, менше по можливостям, ну, так сказати, по мощності менший. Ця більш сильніша, ну, в принципі, працює і та, і та. Ну, не так часто, тому що у нас, слава Богу, не виключають зараз <clears throat> електрики. Ну, я думаю, з часом почнуть виключати. От. І люди пишуть, у їх пікає без перестанку. Я не знаю, як вона у вас пікає. У мене, в принципі, нічого не пікає. Включаю, пікає, виключаю, пікає. Включаю оці кнопочки, пікає, да. А так, в принципі, я зараз покажу вам. До речі, можна поставити застосунок на телефон і по Bluetooth можна налаштовувати цю станцію. Я цього не робив, ну, мені це не дуже цікаво, в принципі, мене все задовольняє. От, а ви можете поставити застосунок для телефона, щоб налаштовувати цю станцію. Зараз я вставлю фотографію, який там штрих-код, ні, QR-код, да, його зчитуєте і, в принципі, можна поставити застосунок. Ще раз напоминаю, я цього не робив. От. А можна налаштовувати прямо із станції. Ну, тут може, я думаю, що менше функцій налаштовування. Ну, але, в принципі, мені цього хватає. Я зараз покажу, які налаштування в цій станції є, і як можна відключити звуки. Тільки я не впевнений, що звуки всі, воно все одно, коли виключаєш звук, все одно вона, коли включаєш цю кнопочку і виключаєш, вона пікає. Ну, а всі остальні оці кнопочки нажимаєш, вони не пікають, коли включена станція, і коли виключена, тут буде такий динамік, коли виключені звуки. От. Беремо. Ну, дивіться, включається вона так. В принципі, хто користується цією станцією, то розуміє. Все, тут динамічок включений, все, 0. Ні живлення немає, ні користувачів немає, так що все, как би, 92%. Одна батарея. От. Щоб перейти в ці скриті налаштування, зажимаємо оцю кнопку і оцю, їх у місці.
Все. Перейшли ми у сервісне меню. Це SER. Це, я так розумію, короткочасна максимальна мощність цієї станції, там, по-моєму, до 3,5 кВт вона може витримувати там декілька секунд, що, ну, її без, ну, як сказати, без напряга цій станції. От, ну, вона включена, в принципі, я не чіпаю його, так вона була включена із заводу. Так, зараз. Фокус. Ага. Цією кнопочкою переходимо на друге меню. От, U. Це функція безперебійника, включена або виключена. Тобто, якщо включати 220 живлення зарядку, а сюди споживачі включаєте, то, в принципі, коли виключається, ну, 220 вольт, то, в принципі, воно переходить без ніяких скачків, без нічого, буде працювати від станції. Ну, я цього не роблю, воно включене, ну, то й ладно, в принципі. Далі дивимося. Фокус, як завжди, щось гуляє у нас. Так, далі. Що у нас тут? Це кулер. Кулер охолодження інвертора і всієї електроніки в цій станції. Є low, це більш лайтова, ну, не дуже він там крутить, ну, не дуже шумить, в принципі. Я великі нагрузки не включаю для станції. Це а high, це більш, ну, жорсткіше буде охолоджувати. В принципі, я ставлю low на більш лайтову версію. Так, потім у нас, бачите, є такий динамічок. Можна on, це включені звуки, можна виключити. Давайте виключимо. Отак виключаєте всі звуки. Ну, в принципі, при включенні, при виключенні, в принципі, вона все одно буде здавати сигнал. Не знаю чому і як. Ну, коротше, оце от так. Далі переходимо. 500 Вт. Це при зарядці від 220 вольтів. От. Можна ставити 500, 600. Я поставив 500 Вт. Тому що 500 Вт при заряджанні цієї станції, в принципі, і батарея і більш на неї не так напряжна, і, в принципі, батарея довше пропрацює, тому що 0,5 кВт, а не кіловат 250 Вт. Так що отак виставляю. Ну, в принципі, і все. Оце таке меню маленьке, в принципі. Виключили, бачите? А вийти з цього меню, зажимаєте і виключили. Тепер заходите, бачите, при включенні самого приладу і виключенні сигнали є. Але при включенні оцих всіх споживачів, да, USB, там оці всі, То, в принципі, сигнал не здає. Не знаю, може, вона і не буде здавати сигнали. З приводу цих всіх піктограм, які були, я зроблю скріншот і вставлю у відео, ну, його розшифровку. Воно там на англійській мові, ну, в принципі, ви розберетесь. Бачите, не пікає. Якщо виключити, зараз ми включимо, буде пікати. Так, переходимо. Виключили. Тепер включаємо. Так же само пікає, але бачите? От. Друзі, якось так, що я хотів розказати вам і показати. Кому сподобалось, вподобайку поставте, кому ні, антиподобайку, пишіть коментарі. В принципі, у кого є бажання, підписуйтесь на канал, в кого нема бажання, відписуйтесь. Так що от якось так. Друзі, що я вам хотів розказати, показати. Здоров'я вам, благополуччя, здоров'я, благополуччя вашим родинам і, звичайно, всього лише найкращого. І всім нам, друзі, мирного неба над головою. Дякую за увагу. Далі буде.